Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. З вами Карина Костецька. першого вересня починається новий навчальний рік в онлайн-форматі, і одна з місцевих шкіл ще влітку започаткувала власний шкільний оздоровчий рух під назвою «п'ятдесят перша рухає». У відповідності до листа МОН щодо організації фізкультурно-оздоровчої роботи під час літніх канікул та пропозицію долучитися до проєкту «Будь активний заради миру». Як цей проєкт діятиме під час шкільного навчального року, адже зараз у нас вже починається навчання у дітей, ми дізнаємося вже зараз. І до студії Першого міського завітала юна спортсменка Злата Дзюндзя та педагог-організатор Криворізької гімназії номер п'ятдесят один Анастасія Феденко. Я вас вітаю.
Вітаю.
Так, розкажіть, будь ласка, взагалі, от зараз питання до вас, Анастасія, розкажіть про цей проєкт, яка його основна ідея, про що він?
Угу. Так як ви вже сказали, на початку літа ми отримали лист МОН щодо організації фізкультурно-оздоровчої роботи е, учнів під час літніх канікул, у якому зазначалося про важливість підтримки фізичного здоров'я наших учнів. Е, також у тому листі було запропоновано нам долучитися до проєкту «Будь здоровим заради, заради миру». Е, нашою творчою командою ми порадилися і вирішили започаткувати власний проєкт «п'ятдесят перша рухає» для того, щоб об'єднати дітей, які, на жаль, зараз далеко від нас, для того, щоб згуртувати наших педагогів і взагалі для того, щоб підтримувати фізичне здоров'я всіх наших учнів.
От ви сказали, для того, щоб об'єднати дітей, які зараз далеко. От тут виникає питання, як все-таки проходять ці заняття очно чи дистанційно?
На початку ми робили очні зустрічі з дітьми, але дуже часто це робити ну, зараз, як ми всі розуміємо, неможливо. Тому ми вирішили переходити у дистанційний формат. Ми з нашими вчителями активними знімали відео, там, де ми робили різні руханки, вправи з різними видами спорту і пропонували дітям повторювати за нами. Потім ми вирішили, що було б цікавіше, якщо б діти знімали власні вправи. І отак а, дивиться учень, о, а це ж а, моя однокласниця, цікаво, певно, і я зніму собі таке відео, поділюся.
а, зі своєю спільнотою шкільною. Ось так це і запровадилось.
Е, Ви викладали їх десь на своїй сторінці у Фейсбуці, правильно? Ось ці ваші руханки вчителі, правильно я розумію?
Так, у Фейсбуці, на Ютуб нашому каналі і в Інстаграмі.
Угу. Угу. І от я знаю, що учні ваші також от викладали, як, я- як ви вже сказали, учні знімати себе почали, свої вправи, руханки викладали. Куди саме, у яких також це Фейсбук, Інстаграм?
Так, вони н-, відправляли їх нам, а ми вже зі свого боку на наших сторінках їх викладали.
Угу. Тобто це все на ваших сторінках.
Так.
А чи відомо вам, до себе на сторінки учні не викладали ці руханки?
Деякі учні викладають. Ми, е, інколи робили перепости до себе на сторінку в Інстаграм.
Можна також е, хештег, е, ну всі ж хештегом, я так розумію, так позначають. І тобто, якщо хтось захоче подивитися на це відео, переходить по хештегу і зараз е, все.
Так. Хештег п'ятдесят перша рухає і може дивитися там.
Угу. Так, це цікаво. Зараз у нас питання до Злати. Злата, розкажи, будь ласка, яким ти видом спорту займаєшся?
Я займаюся футболом.
Футболом. Подобається тобі футболом займатися?
Дуже.
Як давно взагалі ти почала займатися цим видом спорту?
Ну, може, два роки тому. Ну, взагалі я ходжу на тренування з- десь з осені. З осени.
З осені, так? А скільки зараз тобі років?
Десять.
Десять. І ти е, з осені ходиш, е, тобто це більше вже, ну, скоро рік буде, правильно? Чи вже два роки буде?
Рік.
Рік буде, так?
Так.
Е, так, е, скажи, будь ласка, чому обрала для себе саме футбол?
Ну, тому що я з, коли я була маленька, я з татом е, в- грала в футбол в дворі.
Мгм, тобто тобі подобається, так?
Взагалі, ну так, е, футбол — це корисний спорт, він розвиває швидкість, кмітливість. е, Ві...
Тобто це основна причина, так, як, по якій ти е, обрала цей вид спорту.
да. Ну, так.
А скажи, чи плануєш ти пов'язати своє життя із футболом в майбутньому?
Так, я би хотіла стати м, тренером в майбутньому.
Мгм. Навіть так, тренером, прям не просто футболісткою, а тренером.
М, Ну, так. Ну, ще грати на якихось турнірах теж.
Мгм. А скажи ще таке, е, дай відповідь, будь ласка, на таке питання. Ти займаєшся лише футболом чи ще чимось?
Ну, взагалі я люблю кататися там на роликах, на скейті, на трюковому самокаті, на велосипеді. А так, е, ні.
Тобто все у тебе зі спортом, як я розумію, пов'язано, так?
Да. Мені з дитинства кажуть, що я якась спортивна.
Спортивна така дівчина, так?
Так, да.
Е, і ти також е, знімаєш себе на відео, викладаєш ось е, такі ролики в соціальних мережах?
Ні.
Поки що не знімала, так? А
Мені не можна ще користуватися Інстаграмом та Фейсбуком.
А, батьки не дозволяють. Ну, я думаю, що коли тобі до- будуть дозволяти, то ти, мабуть, зможеш е, все викладати.
Ні. Ну, так.
Так, я зрозуміла. Е, так, Анастасія, питання до вас таке. Е, д- е, скажіть, будь ласка, до таких спортивних занять можуть долучитися учні лише з вашої школи, чи інші також можуть взяти участь?
М, Можуть взяти участь взагалі всі українці, які хочуть рухатися, яким це цікаво. Будь ласка, долучайтеся до нашої родини.
Е,
Будемо всі разом розвиватися у цій сфері.
Тобто не лише е, навіть з Кривого Рогу, це можуть бути там люди із Києва, з Дніпра, з Одеси, з будь-якого міста, так?
Звичайно, е, у нас амбіції великі.
Мгм. Ну, це дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, чи долучалися вже до вас е, люди з інших міст?
З інших міст ще не долучалися, але з нового навчального року, я думаю, ми нашою командою попрацюємо над тим, щоб це запровадити.
А, до речі, ще таке питання. А от руханки ці викладають е, будь-який, будь-який вчитель чи якісь е, конкретні вчителі? Можливо, вчителі фізкультури та ви як педагог-організатор? От як це у вас відбувається?
Е, Ці руханки може ви- викласти кожен вчитель, який хоче це зробити. Наші руханки робила я і ще наша е, вчителька початкових класів Світлана.
Угу. Угу.
Поки що так.
Тобто будь-хто може це зробити, так?
Будь-хто, звичайно.
Е, я зрозуміла. Ви мені також розповідали, що проєкт буде існувати і восени. От розкажіть, як е, робота буде е, у вас будуватися, адже у нас починається ж новий навчальний рік, діти починають вчитися, і це буде якийсь, якийсь окремий час, чи як ви плануєте?
А, взагалі, я думаю, цей проект буде існувати протягом всього року, а не тільки восени. А, формат буде схожий на те, що ми вже робили влітку. Тобто це буде дистанційно. Діти зможуть виконувати його в довільному форматі. Думаю, інколи ми будемо зустрічатися на прямих ефірах або якихось відкритих уроках. А, подумаємо, як це цікаво зробити.
Е, Тобто, в основному це буде дистанційно, правильно, як я розумію? А ось очні якісь заняття будете проводити чи не думала ще?
А, стосовно очних занять, це треба все м, продумувати до деталей. Тому ну, зараз на це питання я не можу дати відповідь.
Угу.
Хотілося б.
Так, дякую вам за відповідь. Зараз у нас ще також є таке питання до Злати. От у мене народилося. Злата, скажи, будь ласка, от зараз ти знаєш, ну от як і всі діти, що ви виходите, ну, виходити до школи не будете, у вас навчання продовжується в онлайн форматі. От яке твоє ставлення до цього, от як учениці?
Е, ну, мені здається, це правильно, тому що зараз в Україні таке.
Непрості часи.
Да, так.
А ти взагалі скучаєш за школою? От хотілося б тобі, щоб знову от повернутися за шкільну парту?
Так.
А як ти взагалі, як от у тебе побудовано онлайн навчання? Адже навесні всі дітки також навчалися в онлайн форматі. От як у тебе, ти за якимось розкладом займаєшся, чи вам вчителі якось цей розклад надають? От як це відбувається у вас?
Ну, вчителі нам є такі
Ну, вчителі це орган. А програму розкажи, будь ласка.
програми, так. Вони нам там задають домашні завдання, там якісь відео повчальне, все таке.
Угу. Тобто вчителі контролюють цю роботу, правильно я розумію?
Ну, так.
Угу. Так, Анастасія, тоді до вас таке питання. Е, як зараз от навчаються дітки, от як це буде побудовано? Тобто е, кожен клас це буде якось по скайпу чи в Zoom-конференції? От як взагалі планується ця навчальна робота?
М, У нашій школі а, початкова ланка працює у Google Meet, а з п'ятого по дев'ятий клас діти а, працюють у Zoom, здається.
Угу.
Ось, тобто а, для кожної ланки є а, своя програма, за якою вони слідують.
Угу.
Е, Це все, ну, це вже не перший раз ми дистанційно навчаємося, тому все налагоджено.
Угу. А от якби все ж таки школи вийшли в офлайн формат, чи готова ваша гімназія п'ятдесят перша е, до того, щоб учні займалися в офлайні?
М, Таке питання, ви знаєте, м, це школа не може вирішувати.
Ну, я маю на увазі укриття. Є у вас якісь укриття?
Укриття в нас є.
Угу. Тобто є у вас укриття, так?
Але,
Ну, є багато нюансів, я вас розумію.
звичайно.
Що ж, дякую вам за цікаве інтерв'ю. Ми будемо сподіватися, що зовсім скоро ця війна вже закінчиться і всі дітки зможуть піти до школи, зустрітися з друзями, продовжити своє навчання вже в офлайн форматі, що все буде добре. Тобі бажаю якомога більше натхнення, а вам бажаю сумлінних учнів.
Дякую, дякую.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це була програма «Інтерв'ю дня». У нас у гостях сьогодні була юна футболістка Злата Дзюндзя та педагог-організатор Криворізької гімназії номер п'ятдесят один Анастасія Феденко. Поговорили про організацію спортивного дозвілля учнів під час літніх канікул та вже під час нового навчального року. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському та дивіться наші прямі ефіри.